Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як навчити свою L E D-стрічку реагувати на звук, тобто влаштувати собі таку певну світлу музику. Для цього ми будемо використовувати прошивку, яка називається W L E D. Власне, на моїй вініловій поличці вже встановлена L E D-стрічка, яка керується саме W L E D контролером, і тому я вирішив її проапгрейдити для того, щоб вона могла ще й реагувати на звук і на музику. В якості джерела звуку використовується цифровий мікрофон, назва моделі I N M P чотири чотири один, який працює по протоколу I два S. Про цей протокол ми говорили в попередніх відео. Сама прошивка W L E D працює на E S P-платах вісім два шість шість і E S P тридцять два, але режим аналізу звуку працює тільки на більш старших, потужніших платах E S P тридцять два. Схема підключення цього мікрофона до плати показана на ось цьому зображенні. Тут є два нюанси. Перший: ми використовуємо лівий канал для аналізу звуку, тому ніжку left-right потрібно замкнути на землю, щоб примусово ввімкнути тільки лівий канал. Другий нюанс. Мікрофон вимагає живлення три і три вольта. Мікрофон потрібно підключити на пін три ві три. Це дуже важливо. Тепер давайте поговоримо про те, як встановити цю прошивку W L E D із ось цим Audio Reactive usermode на E S P тридцять два плату. Насправді документація цієї прошивки шикарна. У них зроблений дуже крутий сайт, де прямо через браузер можна прошити свою плату. Головне, потрібно переконатися, що відповідні драйвера встановлені. Після цього обираємо A R варіант прошивки. В моєму випадку це версія тринадцять чотири, але на даний момент вже доступна версія чотирнадцять нуль. Підключаємо плату, вибираємо прошивку, вибираємо порт, до якого підключена плата, і запускаємо.
Після успішної установки прошивки є варіант відразу підключити плату до вашої Wi-Fi мережі або пропустити цей крок. В такому разі плата після свого запуску створить точку доступу під назвою W L E D A P. Для підключення до цієї точки використовуємо стандартний пароль з документації W L E D один два три чотири. Після цього сторінка з усіма налаштуваннями буде доступна за адресою чотири крапка три крапка два крапка один. Свою плату я підключив до домашньої мережі, тому підключаюся по ай пі-адресі, яку отримав від роутера. На майбутнє цю ай пі-адресу варто залишити статичною, аби завжди мати доступ до своїх лед стрічок. І нарешті переходимо до налаштування саме мікрофону. Переходимо на вкладку Sound Settings. Тут нам необхідно вибрати тип мікрофону Generic I square S, а також вказуємо піни І С П плати, до якої підключені виходи мікрофона. Стандартні піни в документації трошки відрізняються від тих, які обрав я. Тут все залежить від конфігурації вашої плати. Після всіх налаштувань обов'язково перший раз перезавантажуємо плату, тобто просто відключаємо живлення і включаємо його знову. Ще одна група налаштувань саме з процесингу звука, тобто наскільки його потрібно підсилювати і як реагувати на шуми. Більш детальна інформація про ці два параметри доступна за посиланням. Просто почитайте, тому що для кожного середовища, в якому працює цей мікрофон, ці налаштування будуть відрізнятися. Переходимо в список ефектів. Тут ми бачимо великий список із цих ефектів, і вони всі поділені на декілька груп. Сама верхня група з однією ноткою – це ефекти, які реагують на звук, але реагують тільки на амплітуду звуку. Друга група ефектів з двома нотками – це вже ефекти, які реагують на спектр звуку. Ну і третя група, тобто решта всіх ефектів, це просто гарні ефекти, які ніяк не зав'язані на звук. І нарешті приступаємо до випробувань.